Віра поспішала додому з роботи, несучи в руках сумки із продуктами. Вдома на неї чекав восьмирічний син Данило. «Данилко, синку, зустрічай маму. Ну, як ти тут?» Віра опустила важкі сумки на підлогу, часто дихаючи від втоми. «Все добре, мамо. Давай допоможу». Син ніс покупки на кухню, тягнучи їх по підлозі. Віра вже 4 роки жила з сином удвох. Чоловік Олексій пішов від них, коли Данилу було 4 роки. Пішов несподівано, в той момент, коли здавалося, що в сім'ї все гаразд. Розумієш, Віро, ти вся загрузла в побуті, пелюшках, з тобою немає про що поговорити, а я не можу так. Мені не вистачає повітря і руху. Сина я не залишу, буду піклуватися так само про нього, пояснював Олексій, збираючи речі. Як виявилося, повітрям для Олексія стала молода, бездітна дівчина, до якої він і перевіз свої речі. Так і залишилася Віра із сином. Благо, квартира дісталася їй від бабусі. Жили скромно. Віра працювала вихователем. Вона повністю поринула у виховання сина і не думала про своє жіноче щастя. Правда, залицявся до неї один молодий чоловік. Точніше, намагався залицятися. То з роботи підвезе, то з сином зводить їх в парк на вихідних. Але Віра сприймала його тільки як друга. Вона не відповідала взаємністю. Павло, цей молодий чоловік, не квапив дівчину і покірно намагався бути корисним, не втрачаючи надії, що коли-небудь Віра це оцінить. «Я купив квитки в цирк на вихідні», – радісно повідомив Павло в слухавку. «Ви з сином підете? Я запрошую». «Дякую, Павле, я подумаю», – відповіла Віра. «А що тут думати? Я заїду за вами в неділю. Данило давно хотів побувати на цій виставі», – не терпів заперечень чоловік. «Добре, вмовив. Будемо готові в неділю», – сміялася в трубку Віра. Вихідні пройшли відмінно. Син був дуже задоволений подарунком і тим, як весело вони провели час. «Мамо, дядько Павло такий класний, мені так сподобалося. От би у мене такий тато був». Емоції Данила були на висоті. «Так, синку, дядько Павло дуже хороший», – відповідала Віра синові. Але щось не давало Вірі відповідати Павлу взаємністю. Вона цінувала його ставлення до неї, але травми минулого наче поставили глуху стіну на її серце і не давали знову повірити в добро і любов. Одного вечора пролунав дзвінок у двері.
Віра нікого не чекала, тому дуже здивувалася. «Хто там?» – запитала вона. «Це я, Олексій. Пусти, Віро». Дівчина почула голос колишнього чоловіка по той бік дверей і обімліла від несподіванки. Вона відкрила двері і побачила Олексія з валізою в руці. Я повернувся. Пустиш? Колишній чоловік тримався бадьоро, як ніби своєю присутністю і поверненням ніс величезну радість усім. Проходь. Віра невпевнено дала увійти Олексію, не розуміючи, що відбувається. Ну що ти, як не жива? Не рада мені? Олексій по-хазяйськи зайшов в квартиру. Ти для чого повернувся? Так, на деякий час чи назовсім. Знаєш, це все мені незрозуміло. Віра говорила плутано, боячись глянути на колишнього чоловіка. Раптом нахлинули всі спогади і вся біль, яку їй заподіяв Олексій тоді, 4 роки тому. Вона дивилася на нього і не розуміла, чому так шалено калатає її серце. Як виявилося, колишній чоловік розійшовся зі своєю пасією і вирішив, що має повне право повернутися у сім'ю. Він думав, що раз Віра одна до сих пір, то любить його і чекає. Та але йти йому було нікуди. Свого житла у нього не було, тому він завжди жив у жінок. Віра була наскільки приголомшена цими подіями, що не змогла сказати «ні». «Я постелю тобі в залі на дивані», – сказала. «На дивані? Хіба я не буду спати з тобою?» Олексій не очікував такого повороту. «Ні. Те, що я дозволила тобі залишитися, не говорить про те, що між нами буде все як раніше. Ти батько мого сина, тому я ставлюся до тебе з повагою та розумінням. Але найближчим часом тобі треба знайти житло». Віра різко відповіла колишньому чоловікові і пішла до себе в спальню. Олексій вже як 2 тижні жив у квартирі Віри. Він намагався наблизитися до колишньої дружини, але вона не давала йому жодного шансу. Хоча вечорами, коли вона була в своєму ліжку, думала про те, що можливо все повернути, щоб все стало як раніше. Вони знову сім'я, знову все як раніше, і ніби й не було цієї розлуки і того зрадництва. І Павлу вона тепер постійно відмовляла, не погоджувалася на зустрічі, його пропозиції.
Десь в глибині душі вона вірила, що все в її родині може налагодитися, що Олексій усе усвідомив. Олексій поводився дуже вільно, як господар, користувався всім, що є в квартирі, іноді навіть командував. Він до цих пір вважав себе главою сім'ї і чоловіком Віри. Якось увечері Віра відкрила свій ноутбук, щоб оплатити рахунки онлайн, і побачила, що Олексій недавно ним користувався, і що він не закрив свою сторінку в соціальній мережі. Жіноча цікавість узяла верх. Вірі дуже хотілося дізнатися, що відбувалося і відбувається в житті колишнього чоловіка. Як виявилося, він досі спілкується з дівчиною, до якої пішов від неї. Вона вигнала його, тому що він так само зрадив і їй. У листуванні Олексій розповідав їй про те, що нібито зняв кімнату і весь такий нещасний тулиться в чужому куточку і страждає у чужих людей. Благав його пробачити і дозволити повернутися. Скільки брехні в такій короткій переписці. Віра не вірила своїм очам. Як? Як вона могла знову повірити цій людині? Пустити його в свій будинок, в своє життя, де він колись дуже сильно наслідив? Адже він досі нахабно використав її лише тому, що йому нікуди було піти. Всі ілюзії щодо Олексія тут же зникли. Півгодини, випалила Віра, коли Олексій повернувся в квартиру. Що півгодини? Олексій спробував обійняти колишню дружину. Півгодини я тобі даю на те, щоб зібрати речі і залишити мою квартиру. Якщо ти цього не зробиш, я викликаю поліцію. Очі Віри були наповнені люттю. Після відходу Олексія Віра ще довго сиділа на дивані і дивилася у вікно. Вона згадувала все їхнє спільне життя. Наче очі відкрилися, і тепер вона дивилася на все по-іншому. Ілюзії розбилися об реальність. Олексій ніколи її не любив. Йому потрібна була житлова площа і комфортне життя. Навіть до сина він був байдужим. Ніколи особливо не прагнув займатися його вихованням. Тепер дівчина це дуже добре розуміла. Алло, Павле, привіт. Віра набрала номер друга. Твоя пропозиція з приводу парку атракціонів в силі? Так, звичайно, Віро. У суботу заїжджаю за вами о 10 ранку, пролунав веселий голос Павла у трубці. Так, заїжджай. Ми будемо на тебе чекати.